Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Беатрікс Поттер. Казка про Тимка Шпиньку. За давніх давен була собі маленька, товстенька, задоволена життям сіра білка, точніше білчун, на ім'я Тимко Шпинька. У нього було крите листям кубло на верхівці високого дерева, і мав він білочку-жіночку на ім'я Розумашка. Тимко Шпинька сидів на гілці, насолоджуючись вітерцем, помахував хвостиком і посміювався. Жіночко, Розумашко, горіхи вже достигли. Маємо зробити запаси на зиму і весну. А Розумашка Шпинька заклопотано конопатила покрівлю мохом. Та ж наше кубло таке затишне, ми міцно спатимемо всю зиму. Але коли ми прокинемося навесні худі-худющі, то нам не буде чого їсти, відказав завбачливий Тимофій. Коли Тимко і Розумашка Шпиньки наблизились до заростів ліщини, то побачили там інших білок. Тимко скинув курточку і повісив її на сучок, і вдвох із жіночкою вони без зайвих слів узялися до праці. Щодня вони робили по кілька вилазок і назбирували повні торбини горіхів, а тоді засипали їх на зберігання у порожнисті пеньки. Їх було кілька неподалік білячого кубла. Коли в пеньках уже не лишилося місця, білки почали висипати свою здобич у колишнє дятлове дупло, розташоване високо на дереві. Горіхи з торохтінням падали все вниз і вниз, у глиб дупла. І як ти збираєшся їх потім діставати? Це ж як свиня-скарбничка, допитувалася Розумашка. До весни я неабияк схудну, кохана, відповідав Тимко Шпинька, зазираючи в дупло. Вони надійно запасли силу силенну горіхів, бо не ховали їх аби де. А білки, які заривали горіхи в землю, втратили понад половину своїх запасів, бо забували, де саме зробили схованки. Найзабудькуватіший білчун у лісі звався Срібнохвіст. Не встигне зарити горіх і вже забуває про нього. А тоді гребне де-інде і натрапить на чужі горіхи, от і зав'язується бійка. Інші білки й собі кидаються гребтись аби-де, і увесь ліс ходить ходором.
На лихо в один з таких моментів мимо пролітала зграйка маленьких пташок, перепурхуючи з куща на кущ у пошуках зеленої гусені і павучків. У зграйці було кілька різних пташок, які співали різні пісеньки. Одна щебетала: «Хто це викопав мої горішки? Хто це викопав мої горішки?» А інша цвірінчала: «Окрайчик хліба і ні крихточки сиру, окрайчик хліба і ні крихточки сиру». Білки бігли слідом за пташками і прислухалися. Перша пташка залетіла в кущі ліщини, де Тимко й Розумашка Шпиньки мирно зав'язували свої торбини, і заспівала: «Хто це викопав мої горішки? Хто це викопав мої горішки?» Тимко Шпинька мовчки працював собі, а пташка й не чекала на відповідь. Вона лише співала свою звичайну пісеньку, яка анічогісінько не означала. Але коли ту пісеньку почули інші білки, то накинулися на Тимка Шпиньку і давай його гамселити і дряпати, ще й витрусили йому горіхи з торбини. А невинна маленька пташка, через яку сталося усе це лихо, наполохалась і полетіла геть. Тимко качався по землі під градом ударів, а потім показав кривдникам хвоста і чкурнув до свого кубла. І орава білок понеслася за ним, вигукуючи: «Хто це викопав мої горішки?» Вони впіймали Тимка, затягли на те саме дерево, де в того була горіхова схованка, і пропхнули його в те саме маленьке кругле дупло. Отвір був завузький для шпинчиної комплекції. Йому страшенно нам'яли боки. Це чудо, що ребер не поламали. «Хай посидить, поки не признається», – заявив білчун Срібнохвіст і прокричав у дупло: «Хто це викопав мої горішки?» Тимко Шпинька нічого не відповів. Він бо гепнувся сторч голов у глибоке дупло, на купу горіхів, які сам же і запас. Він лежав там нерухомо, геть непритомний. А Розумашка Шпинька підібрала торби, свою і Тимкову, та й повернулася додому. Вона заварила для Тимка чаю, але його все не було і не було.
Минула самотня і тривожна ніч. А вранці Розумашка наважилася пошукати Тимка в заростях ліщини. Проте злі білки її прогнали. Тоді вона обійшла увесь ліс, кличучи: «Тимку Шпинько, Тимку Шпинько, де ж подівся Тимко Шпинька?» Тим часом Тимко Шпинька прийшов до тями і виявив, що лежить увесь потовчений у маленькому ліжечку, дбайливо обмощений мохом, майже в цілковитій темряві, напевно, десь під землею. Тимко закашлявся і застогнав, бо йому боліли ребра. Ураз почулися чиїсь жваві крочки, і де не взявся маленький смугастий бурундучок із каганцем. Він сподівається, мовляв, що хворому вже краще. Він був надзвичайно добрий до Тимка Шпиньки, навіть позичив йому свого нічного каптурика. До того ж у його оселі було повно харчів. Бурундучок пояснив, що згори, звідкись із середини дерева, його просто завалило горіхами. А ще я знайшов кілька заритих у землю. Він аж заходився від сміху, слухаючи Тимкову історію. І поки Тимко був прикутий до ліжка, його рятівник припрошував його їсти побільше. Але як же я виберуся з дупла, якщо не схудну? Моя жіночка хвилюватиметься. Ще один горішок чи два, дозволь, я розлущу їх для тебе, тільки й відказував бурундучок. І Тимко Шпинька все гладшав та гладшав. А Розумашка Шпинька працювала тепер сама. Вона більше не засипала горіхів до дятлового дупла, бо завжди мала сумнів, як їх потім можна буде звідти дістати. Вона ховала їх під корінням іншого дерева, і вони з торохтінням падали кудись усе вниз і вниз. Якось, коли Розумашка витрусила туди особливо велику торбину, звідти ясно почувся чийсь пискіт, а наступного разу, коли білка повернулася туди з ще однією повною торбиною, з-під горіхів поспіхом видряпалася маленька смугаста бурундучиха. Сходи геть завалило, вітальня повнісінька, і тепер ото все котиться коридором, а мій чоловік, Бурко Рундук, утік і лишив мене саму. Як ви поясните цей горіхопад?
Дуже перепрошую, я не знала, що тут хтось живе, вибачилася пані Розумашка Шпинька. А де зараз Бурко Рундук? Мій чоловік Тимко Шпинька теж утік. Я то знаю, де Бурко. Мені розповіла одна маленька пташка, відказала пані Рундук. Вона повела Розумашку до дятлового дерева і, добравшись до дупла, вони прислухалися. З його глибини чулося, як хтось розлущує щипцями горіхи, а низький і тоненькі голоси, схожі на білячі, виспівують дуетом. Полаялась я зі своїм старим, що ж нам робити тепер із ним? Лайся, не лайся, дурій, не дурій, а вимітайся із хати, старий. Ти ж можеш протиснутись у це маленьке кругленьке дупло, почала Розумашка Шпинька. Так, можу, перебила її Бурундучиха. Але мій чоловік, Бурко Рундук, може й укусити. З глибини дупла доносився тріскіт розлущуваних горіхів і хрумкотіння, а потім низький і тоненькі голоси знову затягли пісеньку. Тут Розумашка зазирнула в дупло і покликала. Тимку Шпинько! Тю на тебе, Тимку Шпинько! А Тимко відгукнувся. Це ти, Розумашко Шпинько, от такої. Він видряпався нагору і поцілував Розумашку крізь отвір, але був він такий вгодований, що не міг вилізти з дупла. Бурко Рундук не був аж надто розгодований, проте вилазити не хотів, сидів собі десь глибоко внизу і лише посміювався. І так тривало 2 тижні, аж тут налетів сильний вітер і зломив вершину того дерева. Стовбур розчахнувся, і в дупло захлющав дощ. Тоді Тимко Шпинька вибрався з розколини і подався додому під парасолькою. А Бурко Рундук пробурлакував іще тиждень, хоча просто неба це й завдавало багато клопотів. Нарешті з лісу вийшов великий ведмідь. Мабуть, він також шукав горіхи, бо наче щось винюхував. І Бурко Рундук мерщій дременув додому. А вдома Бурко відчув, що схопив нежить, і це завдало йому ще більше клопотів. І тепер Тимко і Розумашка Шпиньки тримають свою горіхову комору на замочку.
А маленька пташка щойно побачить бурундучків, так відразу й співає. Хто це викопав мої горішки? Хто це викопав мої горішки? Але їй ніхто ніколи не відповідає.